Мої дорогі друзі, сьогодні ми звернемося до одного з найвідоміших псальмів, двадцять третього, який є справжнім діамантом Святого Письма. Цей псалом не просто красива поезія, а глибоке откровення про Божу любов, турботу та провідництво. Він несе в собі таємне значення, яке відкривається тим, хто шукає Бога з відкритим серцем. Господь, пастир мій, тому в недостатку не буду. Ці слова не просто констатація факту, а глибоке усвідомлення того, що Бог – наш пастир, який знає наші потреби краще, ніж ми самі. Він той, хто веде нас на зелені пасовиська і до тихих вод. Зелені пасовиська – це символ духовного живлення, а тихі води – символ спокою та миру, які ми знаходимо в Бозі. Він на пасовиськах зелених оселює мене, на тихі води провадить мене. Бог не просто дає нам необхідне, Він оселяє нас у місцях благословення. Він веде нас до джерел живої води, яка позбавить нас духовної спраги. Він відновлює наші душі, даруючи нам нову силу та надію. Він душу мою відживляє, провадить мене ради імені свого по стежках праведності. Бог – наш провідник, який веде нас по стежках праведності. Він не залишає нас блукати в темряві, а освітлює наш шлях своїм словом. Він той, хто виправляє наші криві дороги і веде нас до вічного життя. Коли я піду навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися зла, бо ти при мені, твої жезло і твій посох, вони мене втішать. Навіть в найважчі часи, коли ми опиняємося в долині смертної темряви, ми не повинні боятися. Бог з нами. Його жезло і посох – це символи його захисту та провідництва. Він – наш захисник, який відганяє ворогів і веде нас до безпеки. Ти переді мною трапезу зготовив, навпроти моїх ворогів, ти голову мою намастив був оливою, моя чаша то надмір пила. Бог – наш володар, який готує для нас трапезу навіть у присутності наших ворогів. Він той, хто обдаровує нас своїми благословеннями, наповнюючи нашу чашу до країв. Олива – це символ Його Святого Духа, який наповнює нас радістю та миром.
Тільки добро і милосердя мене супроводити будуть по всі дні життя мого, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Бог – наш вірний супутник, який супроводжує нас протягом усього нашого життя. Його добро і милосердя – це наш щит і захист. Він той, хто запрошує нас жити в Його домі на віки вічні. Таємне значення Псалма двадцять три. Псалом двадцять три – це не просто опис Божої турботи, а глибока алегорія наших стосунків з Богом. Ми – вівці, а Бог – наш пастир. Він той, хто знає нас по імені, любить нас безумовно і веде нас до вічного життя. Цей псалом – заклик до нас, щоб ми довірилися Богу всім своїм серцем, щоб ми дозволили Йому вести нас по стежках праведності, щоб ми не боялися зла, бо Він з нами. Нехай Господь благословить нас розумінням цього псалма, щоб ми могли глибше пізнати Його любов і турботу. Амінь.